Шановні, доброго дня! Сьогодні працюємо, продаємо перчик і все, що в нас ще залишилось. І Олексій привіз мені другу партію пасинків. Просто вирішив для вас показати. Кого цікавить вуса або готова касетна розсада, звертайтесь до Олексія. Під цим відео пишіть коментар, дайте номерок його, і я вам дам номерок. Ви зможете замовити по новій пошті. Відправляють люди, є різні в них сорти, ранні, пізні. Чого вирішив у них замовити, тому що знаю, що вони мають такий немаленький об'єм, такий розсадник і стараються дійсно продавати те, що кажуть. Наприклад, якщо це Брілла, то Брілла, якщо Клері, то Клері, тобто оригінальну полуницю, оригінальну розсаду. Я мав в нього замовляти касетою. Так, мав я в нього купляти касетну розсаду, але так подумали, погадали, і він мені порадив зробити мені самому, щоб я мав і практику. Ну і плюс такі були обставини, що так воно склалося, щоб я сам собі спікірував. Першу тисячу я вже спікірував, посадив касету 77-му, і зараз вже інший сорт мені принесли сьогодні. Ну ось так. Такі от вуса. Гарна полуниця. Дуже гарна. Я радий. Нагадую, що хто не знає, я планую собі закласти 7 соток десь полуниці. Хочу під плівку і плівку просипати або застелити соломою. Ну, ось так. Для того, щоб ми мали розсаду полуниці для себе, якісну розсадку. Тому що маю бажання також займатися розсадою, бо розсада для мене мені по душі. Пізніше ще будемо пробувати багаторічні рослини, квіти. Ну ось так. Помаленьку, помаленьку будемо з овочів переходити на це, але помалу, тому що для підтримки життя потрібно обов'язково вирощувати все, що ти вмієш вирощувати і що тобі вигідно вирощувати, але потім помаленьку, помаленьку від чогось відмовлятися, а з чимось дружити більш. Ну, якось так, такі думки в мене. Чого не буду відмовлятися зовсім від овочів, по тій причині, що, самі розумієте, для того, щоб гарно мати розвиток, там, наприклад, з розсадою полуниці, там, багаторічних рослин, треба закладатись, треба купляти якісні черенки, треба купляти якісний торф, стакани, все це якби час. За один рік це все так не зробиш, як би ти хотів. Притіняючу сітку, агроволокна, верхні поливи, ну ось так. Тому дуже важливо Мати постійний дохід. Хай невеликий, як каже моя дружина, ну стабільний. Ну, ось так. Добре, шановні, якщо вас цікавить полуниця, ще раз кажу, звертайтесь до Олексія, а кому треба його номер, напишіть в коментарях, я дам. Ну, ось так. Або мені особисто напишіть. Все, будьте здорові. Нагадую, що це Вінниця. З Вінниці висилають. Ну все, пока.